До відділу містобудування та архітектури продовжують надходити заяви від жителів Шостки на встановлення індивідуальних альтернативних систем опалення. Мова про газові конвектори, пояснила спеціалістка відділу Анна Бабак.
двадцять дев'ять заяв. В принципі, документи всі в порядку. Після цього, після виконкому, якщо погоджено рішення, то ми громадян відправляємо до газорозподільних мереж України для того, щоб вони брали технічні умови.
Говорили і про надання матеріальної допомоги на поховання, лікування та у зв'язку з пожежею, а також про виплату компенсації жителям громади на придбання альтернативних джерел електроенергії.
два мільйони дев'ятсот сімдесят сім тисяч.
За один місяць.
Прошу підтримати даний проект рішення виконкому. До нього включено п'ятсот п'ятдесят дві особи на чотири мільйони двісті вісімдесят тисяч.
чотири мільйона двісті вісімдесят тисяч ми за один місяць повинні заплатити людям, які купили електростанції або сонячні батареї. Надзвичайно велика цифра, і за жовтень і частину листопада шосткинці купили більше тисячі генераторів. Ще не всі отримали компенсацію, це одна частина чотири мільйона двісті. Тобто таким чином ми збільшуємо парк альтернативних джерел енергії для випадків, коли можливе, можливо, від, можливе відключення електроенергії, в тому числі і в нашій громаді, і в тому числі в першу чергу на прикордонні.
Надання компенсації за пошкоджені об'єкти в результаті збройної агресії Росії проти України – одне з важливих питань, яке піднімається протягом трьох років поспіль. Жителі громади, житло яких зазнало значних ушкоджень або взагалі було зруйноване, можуть розраховувати на фінансову допомогу держави при умові правильного заповнення необхідних документів.
Це п'ятдесят дев'ять заяв на загальну суму два мільйона дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень і три заяви відмови в зв'язку з відновленням об'єктів за рахунок благодійників. Затвердження ріш-, рішень комісії по семи заявам на загальну суму вісім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч і Одне рішення по відмові в зв'язку з помилкою при поданні заяви. Прошу визначити житловий багатоквартирний будинок за адресою провулок Івана Євдокименка, шість, місто Шостка, непридатним для, для проживання, аварійний, який потребує демонтажу.
Своїм рішенням члени виконкому також визначили місця продажу новорічних дерев. Традиційно основна локація залишилася на площі Свободи та по вулиці Заводській біля Центру культури. Проект програми розвитку культури Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки представила на розгляд членів виконкому тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Зоя Півненко.
Приймаємо на п'ять років е, ко- кошт за напрямками, кошти на заробітну плату, на е, проведення заходів культурно-мистецьких, е, на ремонти. Розвиток української мови буде у нас тут а, і проводити заходи для дітей, молоді і е, ну, виставки в краєзнавчому музеї.
Також проєкт комплексної програми «Освіта» на майбутні п'ять років представила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Напрямки залишаються ті самі. Основна увага спрямована в цій програмі на забезпечення функціонування закладів освіти, створення безпечного освітнього середовища, покращення матеріально-технічної бази, створення сучасних умов для навчання і виховання учнів. Програма розроблена на підставі фактичних видатків з урахуванням інфляції.
Проголосували члени виконкому і за проєкт «Молодь Шосткинської ем те ге» на двадцять шостий — тридцятий роки. Ольга Сокульська, начальниця відділу, зазначила, що основна увага відповідно даної програми буде приділена розвитку громадської національної ідентичності та патріотичному вихованню молоді.
Розвиток студентського самоврядування, розвиток молодіжних просторів, е, співпраця з молодіжними громадськими організаціями пропонується у програмі.
Також присутні проголосували за надання ще шістдесяти трьом дітям Шосткинської громади статусу дитини, яка постраждала від російської агресії.
Шосткинський ЦНАП продовжує надавати адміністративні послуги населенню громади. Про це під час апаратної наради повідомив Андрій Нерода, начальник управління Центру надання адміністративних послуг.
За минулий тиждень Центром надання адміністративних послуг було видано двісті тридцять довідок із реєстру територіальної громади. Прийнято одинадцять пакетів документів на відстрочку, п'ятнадцять щодо державного земельного кадастру. Про пошкодженому майну звернулося три особи.
Знято з реєстрації за тиждень було вісімдесят п'ять осіб і зареєстровано тридцять шість.
Про роботу свого підрозділу доповіла Іоланта Долгих, заступниця начальника у фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні було опрацьовано рішення сесії про внесення змін, надано розпорядникам довідки про внесення змін та витяги з рішення сесії. По фінансуванню було профінансовано розрахунок із заробітної плати та видатки, пов'язані з безпекою громади. В пріоритети залишається допомога військовим. На цьому тижні плануємо профінансувати перший аванс та розрахуватися за енергоносії. Також у зв'язку з закінченням бюджетного року особливе прохання всім головним розпорядникам активізувати роботу стосовно завершення всіх розпочатих проєктів, своєчасно подавати заявки на фінансування з метою уникнення кредиторської заборгованості на кінець року.
В громаді продовжується надання адміністративних послуг населенню, фінансуються видатки, пов'язані з життєдіяльністю громади, надається допомога військовим. Заклади освіти Шосткинської територіальної громади продовжують працювати в змішаному форматі. Облаштовуються святкові зони в освітніх закладах до новорічно-різдвяних свят. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Минулого тижня відбулася зустріч з представниками міжнародної організації ЮНІСЕФ з питань освіти, під час якої обговорили нагальні питання функціонування освітньої галузі Шосткинської громади. Особлива увага приділялась питанням покращення умов в захисних спорудах цивільного захисту. Відвідали один із закладів освіти нашої громади, поспілкувалися з учнями, педагогами, є певні напрацювання і сподіваємось на подальшу співпрацю з організацією ЮНІСЕФ. Заклади, заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Із сорока семи закладів сорок п'ять працюють змішано, виключно в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням безпекових умов. Також розпочали підготовку до новорічно-різдвяних свят. Оформлюємо в закладах освіти святкові зони для того, щоб наша молодь, наші діти, незважаючи на війну, мали все ж таки свято і отримали новорічні подарунки, які вже закуплені за кошти місцевого бюджету.
Заклади освіти продовжують співпрацю з міжнародними організаціями, облаштовують святкові локації, готуються до привітання здобувачів освіти новорічними подарунками, які закуплені за кошти місцевого бюджету.
Волонтерський центр «Шостка Добро» отримав чергову партію гуманітарної допомоги – сучасні ролатори та ходунки, які значно полегшують пересування людям з порушеннями опорно-рухового апарату. Допомогу передав німецький благодійний фонд за сприяння волонтерів Євгена Лащинського, Віталія Гаврилюка та шосткинки Олени Противень, яка нині мешкає в Німеччині.
Це, до речі, наша волонтер Е, Вчителька гімназії Олена Противень, вона як саме була ініціатором цього всього, вона акумулювала там біля себе м, е, наших українців і зібрали таку допомогу. Ціленаправленно, скажімо, адресно прислали е, велику допомогу. Ми дуже їм вдячні. Один тільки водій, е, <laughs> е, його вони вмовили приїхати в нашу прикордонну зону, більш ніхто не погодився. Дуже був задоволений, як ми вчора його прийняли, подяку дали, нагодували його. І він сказав, мене таки ще ніхто ніколи ніде не приймав.
Засоби реабілітації будуть розподілені між тими, хто їх найбільше потребує.
Е, Допомогу ми вже відправили у Воронежський е, інтернат, допомогу відправили е, нашій е, церкві Скинія. Готується допомога нашим військовим, е, сільський психологічний, психіатричний диспансер, е, нашій лікарні е, і е, м, в Глухів, і нашому шпиталю.
Особливо важливими ролатори та ходунки є для людей, які проходять реабілітацію після травм, операцій або мають хронічні захворювання, що обмежують рухливість. Усі, кому необхідні такі засоби пересування і хто має відповідне медичне призначення, можуть звернутися до волонтерського центру «Шостка Добро». Ми завжди поруч, аби допомогти, наголошують волонтери центру. Волонтери «Шостка Добро» висловлюють щиру подяку німецькому фонду за турботу про рідне місто в складний час. Випускник Шосткинської дитячої школи мистецтв, а нині студент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Сергій Сапун здобув першу премію у найскладнішій категорії «Сеньор Класік» на сімдесят п'ятому міжнародному конкурсі акордеоністів, що відбувся у французькому місті Монтаржі. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук викладач музиканта, відомий український композитор і акордеоніст Ярослав Олексів. Останній раз українці вигравали трофей світу ще в дев'яності роки. Сьогодні, завдяки Сергію Сапуну, ця найвища нагорода знову повернулася до України, написав Ярослав Олексів. За перемогу в найпрестижнішій категорії конкурсу Сергій отримує грошову премію та понад двадцять сольних концертів у різних країнах світу, від Європи до Азії та Америки. На гала-концерті лауреатів шосткинський музикант виконав твір свого викладача «Романс для тебе», присвячений дружині Ярослава, яка пішла з життя, а водночас і всім українцям, які загинули чи постраждали через війну. Цим виконанням ми ще раз наголосили всьому світові: українці незламні, підкреслив Ярослав Олексів.